Це дуже велика допомога бізнесу. Хто працював у бізнесі, він знає, що аби будь-який документ, чи дозвільний, чи там е, лю- любу довідочку взяти, це треба час, це треба йти до чиновника, постояти в черзі по цим інстанціям. А сьогодні людина приходить в центр по наданню послуг, каже, що їй треба, і оперативно її питання вирішується.
На сьогоднішній день тут працює разом зі мною п'ятеро чоловік. Ці люди мають вищу освіту, або економічну, або юридичну, і в міській раді вони працюють всі понад десять років. Є такі, що працюють понад двадцять п'ять років. Тобто люди розуміють, що вони роблять, знають, що вони роблять.
Цей об'єкт, він дуже необхідний для міста, для вирішення соціальних і інших питань громадян нашого міста. І тому він був сьогодні зроблений. Ви знаєте, що згідно указу президента, згідно закону, це все має реалізуватися аж до дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні це вже зроблено в місті Дубно.